До осені все ближче. І приносить ця пора року зазвичай не лише врожаї, а й ріст захворюваності на застуду і грип. За прогнозами цього епідсезону Тернопільщиною циркулюватимуть три штами грипу, розповідають в обласному лабораторному центрі.
Відповідно, це буде А Каліфорнія H один N один, А Гонконг H три N два і вірус Б Брізбен. Тобто такі штами очікуються, зокрема, в цьому періоді, тобто це шістнадцятий-сімнадцятий роки. Зазвичай в нас підсезон з грипу він починається десь з першого жовтня.
Всі ці штами, зазначає Марія Павельєва, для українців не нові, адже циркулювали і раніше.
Звичайно, що має бути вакцина. В переважній більшості завжди була трьохвалентна вакцина. В цьому році можлива ще і чотирьохвалентна вакцина, і там буде ну, включений Б-Пхукет, подібний вірус, той, який циркулював у нас у минулому році.
Наразі ж, запевняє Марія Павельєва, епідситуація в області є звичною для даної пори року. І хоч гострі респіраторні захворювання реєструють і влітку, щотижневий моніторинг показує – до порогу ще далеко.
Якщо проаналізувати останні два тижні, то підпорі, захворюваність складає шість цілих чотири десятих, шість цілих п'ять десятих, при підпороговому значенні дванадцять і п'ять, тринадцять і один. Тобто, як ми бачимо, що до епідпорогу ще добряча половина, тобто п'ятдесят відсотків. І тому ми говоримо, що поки що росту захворюваності, відповідно, як такого немає.